Некрасивих немає думок, і людей некрасивих немає. Не відходь від добра ні на крок. Глянь, як пташка красиво співає. Тисячі раз вона повторювала: Господи, нехай буде воля Твоя, Господи, нехай буде воля Твоя, Господи, нехай буде воля Твоя. І тоді все у житті так достеменно змінювалося, аж душа співала, не хотіла, але ж він вселяв віру, добро, благодать, наче небом розмовляла, коли наближався день зустрічі, наче все довкіл співало сонячним раєм, і це божевілля земної радості неможливо було порівняти ані з чим не прекраснішим, високим і дорогим. О, Господи, нехай буде воля Твоя, бо таки гріх є гріх, і щоб не було потрібно його позбутися, краще приймати терни благодати вже тепер, аніж спокутувати потім довічно. Не вчулося, як наші зустрічі стали дразливими, незрозумілими та чужими. Він став відштовхувати мене, а я повторювала слова з молитви: Господи, нехай буде воля Твоя. Знала і розуміла, що всьому приходить час. Розлука неминуча, бо ж колесо історії котиться тільки вперед, назад нічого не вертається. При зустрічі він говорив речі, які свідчили про розрив, але часом гадалося, що хтось керує його розмовами. Прийшла відповідь на молитву, а отже, нагода порвати гріх. Хоча я далі каялася і любила самовіддано та щиро, тоді знову просила: Господи, нехай буде воля Твоя, але дай мені бути доброю, справедливою, ніжною до Тебе, до людей, до матінки природи. Дай бути собою і дай тієї любові, яку маю до коханого і від нього, допоки не прозрію. Знову зустріч. Я дорікала, що це востаннє, що стараюся прощати образи, але це дуже важко. Він нервувався, не звертав на мене уваги, а я далі кусала. Давай на хвилиночку поговоримо, запропонувала нерішуче. Господи, якщо ти дарував комусь такі хвилини, то даруй ще. Даруй багато, щедро, бо від них душа добріє, бо життя – це любов, а любов є. Розмова не вийшла. Не треба було нічого дорікати, виправдовуватись, пояснювати, за щось вибачатись. Було тільки божевілля доторку облич і сльози щастя. Чи це були мої сльози, чи нас обох, чи я помилялася, чи він обманював мене, чи я сама себе обманювала, але ж було щастя, дякуючи Богу.